Всім привіт зі Скоп'є. Тут, за моєю спиною, щойно завершилася міністерська зустріч ОБСЄ, яка для нас особливо важлива тим, що тут уперше за 2 роки, уперше від початку великого вторгнення Росії, Лаврова, зрештою, прийняли і дозволили йому сидіти за одним столом з європейськими міністрами закордонних справ. Ми пояснимо, чим же, зрештою, все завершилося, чому Лавров поїхав звідси незадоволеним та про те, чого чекати Україні від цієї організації далі. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Спершу буквально два слова про те, чому взагалі нас має цікавити ОБСЄ, ця організація, яку в Україні найчастіше знають за тим, що її спостерігачі раніше не помічали російських обстрілів на Донбасі. Та річ у тім, що насправді ОБСЄ – це значно більша структура. Це організація, яка об'єднує держави з трьох континентів: Європа, Північна Америка та частина Азії. І це організація, в якій досі є Росія, і це означає, що її там треба покарати, тому що не має лишитися жодної міжнародної організації у світі, де Росія може сидіти поруч із світовими лідерами. Поки що ця мета виконана не повністю, але зараз у Скоп'є наші дипломати зробили крок в цьому напрямку. Отже, чому, перш за все, про те, чому ми стверджуємо з певністю, що Лавров поїхав звідси незадоволеним результатами. Да тому що він сам це показав на своїй підсумковій прес-конференції, де він відверто нервував, щойно слово отримували західні колеги, західні журналісти. Навіть починав пояснювати, хамити і пояснювати, що журналісти повинні мати кращу освіту, щоб у нього питати щось.
Я сказал, что мне безразлично, чем закончится нынешнее заседание ОБСЕ.
Агентство.
Ну, вы, я не знаю, вы где получали образование журналиста? Пожалуйста, выступайте. Вы хотите выступить? Там кто-то кричал. Вы там никого не обидели, не знаю, кто там кричит-то?
Що ж, зрештою, вирішили тут, у Скоп'є? Я нагадаю про те, чого хотіла Росія. Лавров не приховував, що в ідеалі було би непогано для нього заблокувати перепризначення керівництва організації і, по суті, її знеструмити або знекровити. Річ у тім, що кілька керівників, зокрема, керівник так званого БДІПЛ, який спостерігає за виборами, це для Росії просто кістка у горлі, тому що ця організація критикує саме Росію, підтримує Україну і зараз, після 22-го року повністю стала на сторону України і Києва. І, відповідно, Росія хотіла змінити цих людей і не припустити, щоб нинішнє керівництво залишилося. Так от, всупереч цьому бажанню, зрештою, Росія погодилася зняти своє вето і Нинішнє керівництво організації лишається ще на 9 місяців. Але ми не можемо говорити про повну перемогу України. Дійсно, по цих конкретних призначеннях Україна перемогла, але тільки на 9 місяців. І Росія це робить свідомо. Бо, по суті, це означає, що менше ніж за рік знову постане питання, що робити, як продовжувати діяльність цієї організації, або шукати якихось нових керівників, які би одночасно задовольнили і Україну, і Росію, і Польщу, США та інших гравців. Знайти такий компроміс буде дуже непросто. А насправді, будемо щирими, Лавров хоче знову приїхати до Європи. Цього разу головування буде не в Північній Македонії, а у Мальті, у державі-члені Євросоюзу. Навіть зараз для того, щоб приїхати сюди, Лавров зламав, по суті, санкції і ЄС, і Північної Македонії. Наступного року буде все серйозніше. Для того, щоб він побував на міністерському засіданні, він зміг брати участь у якихось дебатах, він буде вимагати, щоб його допустили на територію Мальти, держави-члена ЄС, і, можливо, до Відня, також до держави-члена ЄС. І можна припускати, що Росія на це ставитиме серйозно. Для Росії кожен такий крок – це підривання європейських санкцій. Це вона показує цим, що, в принципі, для неї можна робити виняток. І от тут велике питання, чи знайдеться у тієї ж Мальти стільки сміливості, щоб відмовити російському міністру закордонних справ. У Північній Македонії такої сміливості у міністра не знайшлося. Ви можете спитати, чому взагалі не виключити Росію з цієї організації? У мене також таке питання. І понад те, Україна офіційно заявляє, навіть міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нещодавно говорив про те, що його вибір – це виключення Росії із ОБСЄ.
Я вважаю, моя позиція відома добре, що якщо ми дійсно хочемо врятувати ОБСЄ, то ми маємо <clears throat> або перезаснувати ОБСЄ без Росії, або знайти шлях вигнати, виключити Росію з ОБСЄ.
Але, на жаль, проблема в тому, що у ОБСЄ рішення всі ухвалюються одностайністю або за принципом консенсус мінус один, тобто, що має бути не більше однієї держави, яка проти. <laughs> Але проблема в тому, що Росія не одна. У неї є підлегла Білорусь, яка голосує рівно так, як їй скажуть з Москви. Ну і крім того, не забуваємо про існування тієї ж Сербії, <laughs> яка також завжди готова піднести снаряди Путіну та Лаврову. Тому виключення Росії з ОБСЄ – це непоганий сценарій, який мало реалізований. Є також варіант, як говорив міністр Кулеба, перезапуску, але на це бракує політичної сміливості. Зараз, по суті, українські дипломати працюють над тим, щоб ОБСЄ готувалося виключати Росію з процесів, тобто обмежувати її членство в організації, попри те, що Росія цього не буде хотіти. І от тут, у Скоп'є, наш посол в ОБСЄ Цимбалюк розповів мені про те, що, власне, нещодавно він виступив перед іншими державами з промовою, яка пояснює, чому саме Росію треба виключати, і колеги зацікавилися, і навіть були ті, хто просили у нього тези, це доведення. Тобто цей процес може запрацювати, звісно, якщо нашим дипломатам вдасться отримати достатню підтримку. Швидко це не здійсниться, і для цього потрібна сміливість, якої, ну, будемо чесними, часом у наших європейських друзів та партнерів бракує. Але відразу хочу також додати позитивний приклад. У попередньому відео, якщо, до речі, ви його не дивилися, то можете подивитися. В кінці того відео я розповідав про іншу перемогу, яку Україна от щойно отримала з керуючого органу Організації з заборони хімічної зброї, виключила Росію вперше за роки існування цієї організації. Завдяки тому, що Україна змогла зібрати голоси на користь, по суті, цього рішення, голоси на користь своїх друзів, які ввійшли в це керівництво замість Росії. І зараз, от в той день, коли ми тут сиділи в Скоп'є і чекали на рішення ОБСЄ, та сама історія сталася в іншій державі, у Міжнародній морській організації. Там також уперше Росію викинули з складу. Причому Москва дуже серйозно боролася за те, щоб цього не сталося. Вперше Росія випадає із керівництва багатьох міжнародних організацій. І це відбувається навіть не в перші дні після вторгнення, а зараз навіть за майже 2 роки, як триває повномасштабна війна. Це показує, що процес вигнання Росії зі світового співтовариства триває. На жаль, міжнародна дипломатія, міжнародні організації – це дуже повільні структури, які не ухвалюють потрібні рішення дуже швидко. Звичайно, Росію треба було виключати також із ООН відразу після її вторгнення в Україну. Але ну що ж, рано чи пізно ми дійдемо і до цього кроку. Головне – підштовхувати світ до розуміння цього. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за цими подіями, і ви дізнаєтеся про них першими. Підписуйтеся на наш канал, лишайте у коментарях ваші запитання і до зустрічі на каналі «Європейської правди».